Т Ц К почали розставляти на вулиці паркани-капкани, які ловлять ухилянтів, та інші пастки в стилі Кевіна Маккалістера із фільму «Один вдома».
<laughs> Смішне.
Третя світова вже почалась. На жаль, це не перший збройний конфлікт в історії людства, тож ми можемо вивчати досвід попередніх поколінь. Так, козаки на Запорізькій Січі за розповсюдження паніки суворо карали. Карали стратою. Могли відсікти голову, могли прив'язати до каменя і утопити людину, а могли забити палицями до смерті. Вони вважали, що це є очищенням від гріха і очищенням від ганьби. Е, паніка, страх та їх розповсюдження в товаристві козаків на Запорізькій Січі заборонялося. Сьогодні ми не живемо на Запорізькій Січі, однак у нас також розповсюджується часто паніка і новини, які покликані викликати у людей скиглення та занепадаючий настрій. Тому ми не могли не заснувати на нашому каналі Центр протидії скигленню. І з вами сьогодні знову я, Тарас, і мій друг Андрій Ткачук, майор Збройних сил України.
Добрий день. Е, слухай, давай відразу до новини підемо, але я взагалі хочу запитати в тебе, чи це взагалі новина. Зараз розповсюджують інформацію, що в ухилянтів будуть забирати право водіння автомобілем, там конфісковувати, відбирати посвідчення водія. Але мені щось таке здається, що якби новина вже не така й новина. Тобто тут ти знаєш детальніше, можливо, стикався з такими випадками, чи дійсно в ухилянтів зараз можуть забрати право на водіння автомобілем.
Тобі не здається, це знову таки не новина. Справа в тому, що Верховна Рада ще минулого року, двадцять четвертого року навесні, ухвалила закон, яким внесено зміни до законодавства про мобілізацію. І передбачено таку можливість впливу на ухилянтів як позбавлення права керування транспортним засобом. Проте цей процес дуже складний. От уявіть собі, для того, щоб вас позбавили права керування транспортним засобом, потрібно пройти такі, е, такі етапи. Т Ц К відправляє вам повістку з'явитись в Т Ц К. Ви по ній не приходите. Потім Т Ц К складає на вас постанову, якою накладає штраф за неявку по повістці. Ви не сплачуєте від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти п'ятсот.
вісімнадцять тисяч?
В основному двадцять п'ять п'ятсот по моїй практиці. Цей штраф ви не оскаржуєте і не сплачуєте, тобто бездієте і ухиляєтесь далі. Тоді Т Ц К звертається до органів поліції, і вони оголошують вас в розшук, і вони е, виконують розшукові заходи. Вони виглядають наступним чином. Просто дільничий офіцер поліції приходить додому за місцем проживання вашого, дзвонить в двері, йому ніхто не відкриває, або відкриває якась інша, там, не знаю, родичка, бабуся, каже, його тут нема. Дільничий офіцер похиляє голову, йде до себе в кабінет і пише, що розшукові заходи не увінчались успіхом. І цей лист направляється в Т Ц К.
Як ми казали, вже ніхто з гелікоптером і собаками вас не шукає.
Звісно, да. Потім Т Ц К, отримавши цей лист від поліції, має місяць на те, щоб надіслати вам вимогу з'явитись.
І якщо ви цю вимогу не отримуєте або отримуєте і не виконуєте її, тоді у Т Ц К з'являється можливість подати на вас до суду. Це новела в українському законодавстві.
І скільки часу минає? Оце все, що ти говориш, це ж точно не тиждень, не два.
Я переконаний, що треба активно ухилятись або бездіяти для того, щоб пройти всі ці етапи близько півроку, рік, і при цьому Т Ц К має наточити зуб саме на вас, на когось конкретного, тому що подати цей позов протягом тридцяти днів, він автоматично не подається.
Тобто ми зараз заспокоїмо людей, що ухиляйтеся і все буде нормально.
Ми маємо мати... Ні-ні, ми маємо мати юриста в Т Ц К, <laughs> який цей позов напише.
Давай налякаємо їх тоді.
Це займає певний час. Таких людей, які ухиляються, їх немало, на жаль. І вірогідність, що саме на вас нападе Т Ц К і буде у вас забирати водійське посвідчення, доволі невелика. Також цей позов має містити відповідні реквізити, і дуже часто юристи Т Ц К не дотримуються форми позову, і суд відхиляє цей позов.
А слухай, а в тебе були в практиці такі люди, в яких забирали посвідчення водійське саме по історії по ухилянству?
Справа в тому, що в моїй практиці мої клієнти ніколи не програють державі і не ухиляються.
І не ухиляються.
Так.
Бачите, не ухиляйтеся і звертайтесь до Тараса.
Так, треба завжди досягати якусь золоту середину, win-win situation. Тому що насправді дійсно, якщо дуже довго ухилятись, то є така можливість забрати права. До чого я це кажу? Це не новина, це вже було. А тепер по другому колу людей починають турбувати тим, що ого, зараз заберуть права, ого, що ми можемо накинути, що ще може статися?
Лякати. Я тобі скажу, знаєш, в чому штука з того, що я дивлюся? Насправді ті ухилянти, які ухилянти, такі трушні ухилянти, оці батьки-засновники концепції ухилянства в Україні, вони з хати не виходять, їм не треба водійське посвідчення, вони не переймаються цим питанням. Тобто це ще якась, ну, такий прогон, нагнітання суєти навколо людей. І в мене тут інше питання, як, чому не спрост... Може оцей законопроект, який зараз з'явився, ти, якщо ти знаєш про нього більше, тобто, знаєш, я тобі тут віддам зараз знову ж таки пас, можливо, він спростить ту процедуру, я би відразу забирав все, бляха, я би блокував рахунки, я би забирав водійське посвідчення, ну, типу, ну, не хочеш. Людина ж фактично ухиляється, людина не виконує конституційний обов'язок. Ну, це, це те саме, що не сплачувати податки. Це теж має каратися законом.
Погоджуюсь з тобою. Зараз е, заговорили про цю тему знову, тому що з'явився проект закону. Пам'ятаємо, що таке проект, це ще не закон, урядовий проект закону з приводу того, що у людей, у яких, е, яких буде позбавлено права керування транспортним засобом за цією складною процедурою, яку я описував, поліція зможе при зупинці автомобіля під керівництвом такої, під керуванням такої людини, забирати фізично документ, посвідчення водія.
Від цього не стає ні холодно, ні жарко. Насправді, і так, ваше посвідчення водія в разі позбавлення вас права керування транспортним засобом якби не варте нічого, і на ньому можна хіба що порізати ковбасу, але таку дуже маленьку сосісочку. Бо той, хто не виходить із дому, навряд чи може заробити собі гроші на їжу.
Мортадельку. Мортадельку.
Відповідно, потрібно не розганяти паніку. Паніка розганяється дуже часто також не чоловіками, а оточуючи їх, оточуючими їх жінками. Мені, як адвокату, в основному по всім питанням, які стосуються, скажімо, бажання не служити в Збройних силах, звертаються не чоловіки, а їх мами, сестри, жінки. І вони кажуть, каже, каже мама, от мамина черешня, от я росла, ростила її, і ну, вона не, не, не може, не хоче і так далі.
Мамина вишенька не хоче служити. Черешня.
Я кажу, а скільки черешні років? Ну, тридцять шість. Я кажу, мені тридцять два. Може, черешня набере мій номер, ну, хоча б сама зі мною поговорить. Бо я як, да, бо я як адвокат не можу навіть обговорювати з вами справи третьої особи, яка там потенційно моїм клієнтом може бути.
Черешня перестигла вже. Черешня.
Тому, товариство, виходьте з дому, не бійтесь, не переживайте, проходьте військову підготовку заздалегідь, обирайте собі підрозділ, будьте готовими до того, що вам потрібно буде змінити побратимів.
Так, підсумуй мені, будь ласка, оцей законопроект урядовий, це просто він дозволить, тобто зараз не дозволено, якщо є така, якщо є рішення суду щодо позбавлення прав, зараз не дозволено забрати поліцейським водійське посвідчення, а вони пропонують, щоб дозволяти.
Так, просто фізично документ.
Ну і відповідно, якщо я скажу, пацани, нема в мене посвідчення, в мене дія, і вони ж телефон не заберуть мене.
Да, це якби хороший лайфхак, якщо у вас є посвідчення водія в дії, то, відповідно, варто показувати його в разі Д Т П, наприклад, і вашої гіпотетичної вини в ньому, як правило, поліцейські забирають пластикове посвідчення і дають картоночку, таку тимчасовий талон на право керування.
Ну, а поки суд, суд не пройде, то тобі не віддадуть.
Якщо ви, да, да, якщо ви покажете дію, то у вас нічого не забиратимуть. От, але в цьому законопроекті передбачено, що і в дії посвідчення водія буде мати позначку як таке, що недійсне, зупинена його дія, або воно просто пропаде звідти. Тому цей проект закону
Було б прикольно, бо як в джі ті ей, типу, ВОЗ тут втрачено, типу, було б червоно. Було б прикольно.
в цьому законопроекті просто трошечки більш формалізується процедура позбавлення права керування, проте вона вже існувала, ще раз повторюсь, втретє, і в цьому немає ніякої новини.
Добре, розкажи мені інше. Новина, яка сколихнула весь ухилянський світ. <laughs> Ну, вона смішна, якщо чесно. Чувак застряг ногою в паркані. Підійшли три люди в формі, так розуміємо, вже потім з формату що це Т Ц К, витягнули його і запакували в бусик.
Ну, дивись, воно, я, ти ж знаєш, ми тут однієї думки, ми в одному човні по одну сторону барикад, але загалом оці всі історії, якби, знаєш, немає диму без вогню, і я вважаю, що тут дві сторони якби винні, і люди, які оці всі цирки роблять, втікають, бігають, ухиляються, ну і типу ті, хто їх трошечки тлумить. Ну, загалом, ця вся історія. От ми показали відео, воно виглядає теж не ок. Перше, за що мені соромно, чесно, за цього чувака, який валяється, кричить, плаче. Ну, боже, я це згадую, це, напевно, я так машинку хотів чотири роки, щоб купити, і тупотів ногами в магазині, розумієш? Ну, ну мені дивно з цього. Людина, ну все, ну ти вже, тебе вже взяли. Ну, не, не ганьбися, не ганьбись на весь інтернет. Піди пішечки в ту машину, сядь в неї, поїдь. Ну, це такий людський момент. Я загалом про те, чи от такі дії, справді, чи вони законні з боку Т Ц К? От нас постійно ж закидають е, все, порушення конституційних прав, мене б'ють, мене ламають, мене десь запихають. Чи це дійсно законно і правильно?
Отже, ми би могли сказати, що Т Ц К почали розставляти на вулиці паркани-капкани, які ловлять ухилянтів, та інші пастки в стилі Кевіна Маккалістера із фільму «Один вдома».
<laughs> Це смішне. Сучасні діти би зробили б парканілло капкатілло.
Це точно, да.
<laughs> Капканіло карпанелло.
От. Але е, дивіться, на відео, яке розпоширюється в соціальних мережах, не видно початку цієї історії. Тобто, чи особа застрягла в цьому паркані-капкані і намагалась з нього вибратись п'ятнадцять хвилин, вона почала вже змучуватись від спраги, їй почало хотітись їсти, навколо неї почали всю ніч ходили вовки голодні, можливо, а потім уже прийшло Т Ц К.
Відгризати ногу.
Це одна історія. А інша історія, якщо чоловік просто тікав від Т Ц К,
З другого боку, а чого в нього нога опинилася в паркані?
да, і він якось перестрибував, як олімпієць, оці от бордюри, я не знаю.
<laughs> Я от, а я, знаєш, я реально зараз думаю, а чому? От що ти маєш зробити, щоб тебе нога опинилась в паркані? Ну, засунути її в паркан. А. Перше, тебе має бути задача, ти йдеш, о, моя нога, о, паркан. Типу, знаєш, типу, як лизнути взимку залізо, якийсь метал. Так само. Це перша історія. Це навмисне, <laughs> як в законодавстві, умисне вчинення, всунення ноги в паркан.
Ну так, так.
Друге, ймовірно, дійсно, людина, можливо, і втікала від Т Ц К і застрягла в паркані.
Враховуючи інтелектуальні особливості такого рішення, я вважаю, що якщо цю особу мобілізують, то не побажав би якимось своїм друзям, які є командирами підрозділів, мати у себе в розпорядженні от такого розумного е- чоловіка.
З другого боку, можливо, він буде успішно знаходити розтяжки. Ну, один раз.
<laughs> Так.
Може бути, може бути, так. А, але загалом ти питав, чи законні дії Т Ц К. Поза сумнівом, Т Ц К от в такій формі, затримуючи осіб, воно, чи представники Т Ц К, затримуючи осіб у такій формі і роблячи це публічно, вони, звісно, на мою думку, трошки грають на руку ворогу, тому що, звісно, зараз у кожного є телефон з камерою, відео знімається, відео це використовується ворогом для того, щоб показати, перше, ви бачите, українці не хочуть воювати. Чому? Тому що вони бояться, тому що вони вваж...
Вони проти этой війни Зеленського.
тому що вони, да, проти війни Зеленського, тому що ми братські народи чи ще щось. Тобто це відео загалом дуже несимпатично виглядає. Тому, звісно, Т Ц К, можливо, і мають можливість певну силу застосовувати, однак, ну, не в такій кричущій формі. А звертаючись уже до чоловіка цього і до подібних чоловіків, я хочу сказати, що ви маєте розуміти, вас попереджали, вам про це говорили, це по всіх новинах, що зараз іде війна з величезним страшним ворогом. І е, ми маємо бути готові е, до того, що так само вас можуть е, запросити до лав Збройних сил України. Якщо ви вважаєте, що це якась е, відповідальність для вас, то маєте готові нести відповідальність. Наприклад, не знаю, з ким порівняти. Якщо там я їду за кермом і порушую правила дорожнього руху, і мене зупиняє поліція, не знаю, там проїхав на червоний сигнал світлофора, наприклад. Я не падаю на землю і не кричу: ні, ні, це все несправедливо, я нормально їжджу, і от я, я просто червоно.
Червоне світло від диявола.
Да, це все. Або, наприклад, візьмемо... Е...
Червоне світло – це колір комуніста, а у нас декомунізація.
Правильно. Е...
Вважаю, що поліція ганебно поводиться.
Або візьмемо моїх старших клієнтів, які, наприклад, є злодіями зі стажем. Вони спокійно абсолютно відносяться до того, що їх в будь-який момент можуть забрати і посадити в місця позбавлення волі. Вони там як у себе вдома. Вони знають, що, порушуючи закон, вони гіпотетично з високою вірогідністю понесуть відповідальність. І вони не плачуть, не катаються по підлозі і не кричать, що це все неправильно і несправедливо. Вони спокійно роблять свою чорну справу, умовно кажучи, і спокійно несуть за неї покарання. От. Мобілізація ж не є покаранням.
Філософськи.
Мобілізація ж не є покаранням. Мобілізація – це процес, який допомагає, наприклад, гіпотетично захистити батьківщину, але найперше і най, найзрозуміліше для вас – відпочити вашому сусіду, який три роки на війні, а ви не на війні. Ви можете замінити свого сусіда, і це теж справедливо, тому що він уже, можливо, віддав уже свій борг батьківщині.
І це, ці думки мають вас заспокоювати. Окрім того, вивчайте праці стоїчних філософів, які кажуть, що треба е, завжди спокійно сприймати все, е, що, на що ви не можете повпливати десь.
І не треба сунути ногу в паркан.
Ну, це вже для дебілів.
Так, ну, це, мені здається, ця людина може, як то кажуть, член в розетку засунути. Типу, це та категорія осіб. Добре. Не будемо переходити в, чл... в, е, такий, знаєш, нижчепоясний гумор. Подякуємо вам за перегляд, закличемо вас підписатись на Третю світову. Подякуємо Тарасу Миколайовичу за сьогодні, ну, дуже практично багато що порозкладав, вам ще й навіть лайфхаків понакидував. Тому дякуємо вам, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.